І так, скуштуємо. Дуже смачно, але, як на мене, не вистачає ще цибулі ріпчастої. Я, мабуть, ще трошки її додам. А так, салат дуже гарний виходить, смачний, ароматний. І я вважаю, треба їсти, поки сезон таких овочів. Приємного вам! У рукав засовуємо наші овочі, це баклажани та перець. Та ставимо розігріту духовку 180 градусів на годинку. Обжарюю цибулю, окремо я моркву обжарила. І потім, коли пропеклись наші овочі, вставляємо їх охолонути, розрізаємо рукав, щоб швидше охололи. Очищаємо наші баклажани від шкірки. Ось таким чином. Вони в мене трошки ще гарячі. Бажано, щоб вони охолонули. Але ж обід пора готувати. Отак, очистили ми. І нарізаємо кубиками. Отак. Баклажани м'ягенькі, гарно пропеклися. Мало кісточок в цих баклажанах. Поки сезон, готуйте. Ось так я нарізала. І відправляю в миску. І тепер від шкірки очищуємо і наш перчик. А взагалі, мені здається, якщо чесно, тільки жінки полюбляють такі салати. Ні одного чоловіка не бачила, щоб любив баклажани, перець, кабачки. І нарізаємо наш перець теж такими кубиками, полосочками, кому як подобається. Ось така краса в мене вийшла. Тут в мене баклажани тільки ще і перчик. Ось обжарила цибулю і моркву трішки, теж додаю до салату. Все гарненько перемішуємо, солимо, знову перемішуємо. До цього салату я ще додаю помідори. Ось так нарізані на двоє, тоді ще на двоє. І додала трішки кунжуту, чайну ложку, все гарно перемішуємо і куштуємо. Приємного!